Гарячого віджиму е, соняшник спочатку підігрівають і вижимають, а великі заводи е, його вижимають, додають хімію, колотять і потім віджимають. Е, Ну, ось коментар людина написала, і ви абсолютно праві. Е, Просто ви там дуже е, стисло прямо розказали поверхнево цей е, процес. І я в багатьох відео вже розповідав більш детальніше. Е, Тут питання, е, що реально на пляшці, тобто коли ви купуєте пляшку і ззаду на етикетці е, питаєте, ну, читаєте, яким методом вона виготовлена, немає, ну, я, я перейшов дві е, мережі магазинів, і в жодній бутилці не було написано екстракція. Ну, я, я не бачив такого, може ви там побачите. Скрізь пише пресова, а ну, пресова вони не брешуть, того що спочатку через прес, а потім вже додається хімія. Ем, тому, якщо ви хочете скуштувати натуральний продукт, зачекайте тиждень, десь півтора, ми ем, розільємо в пляшки, наклеїмо свою етикетку, скажемо вам, яка ціна буде літр, у нас літрова. Е, можна буде купити у нас тільки через TikTok від одної пляшки. Е, як ми виробляємо і чи там є хімія, чи нема, нема хімії. Як ми виробляємо, ви можете подивитися в закріплених відео, в там плейлист є в TikTok, називається «Олія виробництво». І там всі етапи виробництва від А до Я ви можете побачити. Це е, ми показуємо там наше виробництво зсередини. Тому обов'язково передивіться. Якщо ви хочете е, скуштувати натуральну олію, підписуйтесь, ми скоро випустимо відео, як це все можна буде зробити.